У квартирі старенької, на п'ятому поверсі старого будинку, з облупленою штукатуркою, дзвонить телефон. Це не звичний короткий гудок, незнайоме повідомлення від онуки чи сусідки, а довгий і наполегливий дзвінок, який ніби вривається в тишу осіннього вечора. Жінка неквапно бере слухавку, звичка, що лишилася ще з тих часів, коли телефон був єдиним вікном у світ. І раптом вона чує голос. Голос такий спокійний, теплий, що навіть серце трохи розтануло. Він звертається до неї по імені та по батькові, говорить чемно, навіть із ноткою поваги, якої так не вистачає у щоденному житті. «Ми цінуємо вас як клієнта нашого банку», – каже він, – «і хочемо зробити для вас особливу пропозицію». Слова звучать, мов музика. Вони ніби з іншого світу, де люди справді пам'ятають про твою працю, твої роки, твої маленькі зусилля, що вклалися в ці відкладені гроші. Вона слухає й відчуває, як по жилах розливається дивне тепло. Ні, не підозра, а наче полегшення. Бо ж правда, хто тепер думає про старих людей? У магазинах дивляться байдуже, у чергах грубо зітхають, у транспорті роблять вигляд, що не бачать. А тут дзвінок саме для неї, слова саме для неї. І з повагою, зі значенням. У кімнаті пахне теплим чаєм із м'ятою, а за вікном чути, як вітер жене сухе листя вулицею. Вона притискає слухавку до вуха і уявляє, що десь там, у великому місті, сидить уважний молодий чоловік у діловому костюмі, стежить за цифрами, шукає кращі умови для таких, як вона. Це наче маленький подарунок від долі, несподівана увага у самотності. Голос упевнений, але не тисне. Він говорить про вигоду, про те, що це пропозиція не для всіх, а лише для обраних клієнтів. І якось відразу виникає відчуття особливості, ніби вона не просто літня жінка з пенсією, а важлива клієнтка, якій довіряють. У цій думці є щось приємне, майже забуте. Вона киває головою, хоч ніхто її не бачить. У пам'яті виринають усі роки праці – завод, холодні ранки, відкладені копійка до копійки гроші. Вона зберігала їх, щоб не бути тягарем для дітей, щоб мати хоч якусь опору. І тепер їй кажуть: ви заслужили на більше, ви можете отримати від своїх грошей більше. Телефонний голос звучить майже рідним. Він обіцяє просту процедуру, обіцяє, що все буде офіційно, без зайвих клопотів. І жінка ловить себе на думці, як добре, що хтось подзвонив саме сьогодні, саме зараз. У цю тиху самотню годину, коли так хочеться вірити, що життя ще може подарувати щось хороше. Вона стискає слухавку і слухає далі, і кожне його слово лягає всередині, як зерно, з якого вже починає проростати надія.
Цифри сиплються у слухавці, мов дзвінкі монети. двадцять два відсотки річних, бонусна ставка ще п'ять, загалом двадцять сім. Вона зупиняється, повторює подумки – двадцять сім. Для когось це може бути просто абстракція, але для неї це ковток повітря, можливість жити трохи вільніше. І уява одразу малює картини. Нова ковдра на зиму, більше фруктів у кошику, подарунок для онука, який завжди соромиться просити. Вона відчуває, як ці відсотки перетворюються на реальні речі, що могли б зробити її дні теплішими і легшими. Голос у слухавці не поспішає. Він немов знає, що перед ним людина, яка звикла до обережності, яка десять разів перевірить, перш ніж зробити крок. І саме тому він розгортає картину обережно, ніби веде її за руку через темний двір. Це для вас, для наших найнадійніших вкладників, пояснює він. Ми довіряємо вам, не кожному таке пропонуємо. І від цих слів у жінки стискається горло. Їй давно ніхто не говорив, що довіряє. Вона сидить у кріслі, згорнувшись у теплу хустку, і думає про свій нинішній вклад. вісімнадцять відсотків теж непогано, як їй тоді здавалося. Вона навіть хвалилася сусідці, що змогла знайти непогані умови. Але тепер. Тепер виявляється, що можна було краще. Значно краще. І серце стискається від думки, що, можливо, вона знову прогавила шанс. Голос продовжує. Вам не треба нікуди ходити. Ми знаємо, як важко буває добиратися до відділення. Усе можна зробити дистанційно, буквально за кілька хвилин. А головне, у вас залишиться повний контроль. Ви зможете поповнювати вклад, знімати частину коштів, отримувати відсотки щомісяця. Це ваша свобода, ваша впевненість. Вона слухає і відчуває, як усередині прокидається спокуса. Вперше за довгий час вона відчуває, що може бути не лише жертвою обставин, а людиною, якій пощастило. Їй пропонують щось особливе, і відмовитися від цього означає ніби відмовитися від подарунку, який доля піднесла їй у руки. У вікні вже темно, на вулиці чути віддалений шум машин. У квартирі тиша, лише годинник відмірює секунди. І ці секунди перетворюються на вибір. Вона розуміє, що голос на іншому кінці хоче, аби вона вирішила зараз, не відкладаючи. Але ж так завжди й буває з добрими пропозиціями. Вони не чекають, вони діють лише для обраних, лише обмежений час. У пам'яті спливають обличчя дітей, згадки про розмови на кухні, коли вони переконували її бути обережною з грошима. Але ж тут усе виглядає офіційно. Її назвали по імені, знають її вклад, її дані. Хіба це може бути випадковістю? Вона відчуває, як довіра росте, як туман вигоди накриває будь-які сумніви. І ось вона вже майже готова погодитися. Бо двадцять сім відсотків – це не просто цифра, це відчуття, що життя ще може повернутися до неї обличчям.
Що у світі, де все дорожчає, де пенсії ледь вистачає на ліки та комуналку, вона все ще може зробити правильний вибір. І ця думка п'янить сильніше за будь-яке застереження. Телефонний голос знову запевняє: усе просто, безпечно, ми зробимо все разом, ви лише підтвердите свою згоду. І вона зітхає, стискаючи вільною рукою теплу чашку з чаєм. На дні чашки залишився м'ятний присмак, а в душі вже визріває рішення. Рішення, що стане початком того шляху, про який вона навіть не здогадується. Вона робить крок, який здається їй цілком природним. Усе ж виглядає офіційно, нічого підозрілого. На пошту приходить лист із посиланням. Звичайна справа, адже й раніше банк надсилав повідомлення. Логотип знайомий, кольори ті самі, звернення персональне, її ім'я, її по батькові, навіть дата народження, наче хтось зазирнув у її особисту картку в банку і підготував усе спеціально для неї. Це додає впевненості. Вона клацає посилання. На екрані відкривається сайт. Вікно схоже на звичний їй інтерфейс. Ті самі кнопки, ті самі шрифти. Угорі миготить назва банку. Вона відчуває навіть якусь гордість. Її справді віднесли до тих, кому відкрито особливий доступ. У формі вже вписані її дані. Залишилося тільки вказати суму. І тут починається момент вибору. Вона сидить, дивлячись на екран, і думає: триста п'ятдесят тисяч. Усе, що вона збирала, відмовляючи собі у зайвому. Кожна купюра в цій сумі пахне працею, холодними ранками на заводі, роками, коли діти ще були малі, і хотілося дати їм усе. Вона вводить цифри, рука трохи тремтить, але водночас серце б'ється швидше. Наче це і є та сама мить, коли стаєш ближчим до кращого майбутнього. Вона ставить галочки навпроти пунктів: можливість поповнення, можливість зняття, щомісячна виплата відсотків. Усе виглядає так, як обіцяв голос. І в цю секунду вона відчуває: нарешті контроль у її руках. Нарешті життя дає шанс. Та ось система просить код підтвердження з ес ем ес. Телефон дзищить у руці, на екрані сповіщення. Списання триста п'ятдесят тисяч рублів на користь Викладбанк. Вона читає і не може зрозуміти. Списання, повторює подумки. Адже вклад відкривається, а не знімається. Чому списання? На мить в очах темніє від хвилювання. Серце стукає швидше, рука зависає над клавіатурою. Усе виглядало так правильно, але тепер щось збилося. Чому це повідомлення звучить інакше, ніж завжди? Вона пригадує, як раніше приходили ес ем ес. Ви успішно відкрили вклад. Ви поповнили рахунок. Ніколи не було списання. В голові промайнула думка. Можливо, це дрібна технічна помилка.
Голос по той бік казав, що все безпечно, може, просто так формулюється повідомлення. Вона вже хоче ввести код, щоб закрити всі сумніви, але в ту ж мить у грудях піднімається дивне відчуття. Тривога. Воно прорізає хвилю довіри і накриває холодом. Вона відкладає телефон і вдивляється у монітор. У вікні відбивається її обличчя, зморшки, втомлені очі, але зараз у цих очах з'являється настороженість. Вона стискає губи, бере слухавку і каже у трубку: «Щось тут не так». По той бік голос ще намагається переконати, чується легке роздратування, майже наказ. Просто введіть код, і все буде гаразд. Але тепер ці слова звучать зовсім інакше. Не лагідно, не з повагою, а як тиск. І ця зміна інтонації стає останньою краплею. Вона кладе слухавку, не вводячи коду. Руки тремтять, серце калатає, але водночас приходить відчуття полегшення. Вона ніби пройшла над урвищем і в останній момент відступила. Вона телефонує синові, швидко пояснює все уривками слів. У трубці чує його обурення, тривогу, потім чіткі інструкції – нічого не вводити, негайно зателефонувати в банк. І коли вона дзвонить у відділення, справжній співробітник спокійно пояснює. Раз код не введено, гроші цілі, вони на рахунку. Можна знову відкрити вклад офіційно. Жінка зітхає, закриває очі, ніби прокидається після поганого сну. Лист із посиланням уже не відкривається. Сайт зник. І вона вперше усвідомлює, наскільки близько стояла від того, щоб втратити все. Тільки один код відділяв її від прірви. Один крок, одна хвилина довіри. І зараз вона відчуває. Саме випадкова підозра врятувала її життя, її спокій, її майбутнє. Та водночас у іншому місті, в іншій квартирі, дзвінок пролунав майже так само. Тільки цього разу жінка, шістдесяти чотирьох років, не мала поруч нікого, хто б підказав чи зупинив. Вона теж почула ввічливий, рівний голос, відчула, як до неї звертаються із повагою, як називають її на ім'я. І теж повірила. Бо що може бути дивного, коли саме банк піклується про клієнта, пропонуючи вигідніші умови? Це звучало навіть правильно, часи важкі, пенсія мала, а тут така можливість. Її голос тремтів від хвилювання, але у серці було щось подібне до радості. Вона слухала кожне слово, ловила кожну інструкцію. Менеджер говорив лагідно, переконливо, ніде не підвищував тон, запевняв. Усе абсолютно безпечно, ніяких кодів ви нікому не повідомляєте, ви просто підтверджуєте операцію у себе. Його впевненість передавалася їй, наче він зняв із неї відповідальність. Вона закрила свій вклад, як її просили. Гроші перевела на картку, адже так треба було для спеціальної пропозиції.
Вона й не задумалася, що робить найнебезпечніший крок – сама звільняє гроші, щоб їх могли перехопити. Вона думала, це лише проміжна операція, потім вони знову повернуться на новий рахунок із вищими відсотками. Усе звучало логічно, усе виглядало офіційно. На її пошту прийшов лист. Сайт відкрився такий самий, як і в першої жінки, ті самі кольори та сама структура. Там вже стояли її дані, залишалося тільки ввести суму. Вона набирала її повільно, кожна цифра здавалась важкою, як камінь, двісті тисяч. Усе, що вона мала. Кожна копійка, яку вона берегла, щоб вистачило на чорний день. Вона поставила галочки, ввела все, як сказав менеджер. І коли з'явився запит на ес ем ес-код, вона навіть не замислилася. Телефон завібрував, на екрані висвітився код. Там теж було слово «списання», але вона не надала йому значення. Вона згадала голос, який повторював: «Це безпечно, нічого не повідомляйте нікому». Вона ніби віддала йому свою волю, свою здатність перевіряти. Вона просто вірила. Код був введений. На екрані з'явилося повідомлення: «Вклад успішно відкрито». У ній прокинулося полегшення, навіть гордість. Вона впоралася, вона зробила правильно. Тепер залишалося зачекати кілька хвилин, і вклад мав з'явитися в додатку банку. Вона сиділа, чекала десять хвилин, п'ятнадцять, півгодини. Але нічого не з'являлося. Вона оновлювала додаток, перевіряла пошту. Тиша. Лише на картці залишився нуль. Усе зникло. Двісті тисяч розчинилися, як вода крізь пальці. Жінка набрала номер банку. Там вислухали її історію, але відповіли сухо й твердо. Операцію виконали ви самостійно. Ми не можемо її скасувати. Звертайтесь у поліцію. Слова падали, як холодні камені. Вона намагалася пояснити, благала, повторювала, що її обманули. Але оператор спокійно наголосив – ніхто не вводив код замість неї. Це був її вибір, її підтвердження. Вона поклала слухавку, і в кімнаті стало так тихо, що навіть тікання годинника здавалося криком. Її очі зволожилися, руки знову почали тремтіти. Вона дивилася на телефон, де ще світився екран того фальшивого сайту, і розуміла – двері зачинилися. Грошей немає. Її життя тріснуло, і ніхто вже не поверне їй спокою. Двісті тисяч – це не просто гроші, це роки відмов, роки обмежень, роки, коли вона економила на собі, щоб відкласти хоч щось. І тепер усе пішло в чужі руки за кілька хвилин довіри. Вона сіла на стілець, обхопила голову руками. За вікном осінь шуміла листям, а їй здавалося, що в одну мить світ навколо спорожнів. І навіть той голос, який був таким теплим і переконливим, тепер лунав у пам'яті, як зловісне відлуння, як крик, який не можна заглушити.
Дві історії, такі схожі і водночас протилежні, зливаються в одну лінію, наче два русла річки. В однієї жінки випадковий сумнів врятував усе, що вона мала, дав їй шанс і надалі відчувати себе захищеною. В іншої довіра обернулася трагедією, і світ, здавалося, сунувся з місця, залишивши її наодинці з порожнечею. Ці історії живуть поруч, як світло й темрява, і між ними лише тонка грань, один єдиний код, введений чи не введений у потрібну мить. У банку сказали холодно і чітко: операція виконана вами. У поліції записали заяву, видали папірець і обіцяли розібратися. Вона вийшла з відділку з відчуттям, що її історія розчиниться серед сотень інших, що її голос потоне в морі таких самих скарг. Але все ж вона подала заяву. І тепер цей аркуш із кількома рядками став єдиним доказом її болю, її втрати, її довірливості, яку використали безжально. Тим часом шахраї вже дзвонили іншим. В інших квартирах лунали ті самі голоси, ті самі обіцянки. Хтось слухав і сумнівався, хтось повірив одразу. І так по всій країні, немов невидима мережа, розкидана над довірливими людьми, які шукають хоч якоїсь вигоди в житті, де на кожному кроці доводиться рахувати копійки. Для першої жінки ця історія залишилася шрамом. Вона довго не могла заснути, часто прокручувала у голові той момент, коли читала ес ем ес. Їй снилися чужі голоси, які вимагали ввести код, і вона прокидалася в холодному поті. Але з часом цей страх перетворився на інше відчуття – настороженість. Вона вже не брала трубку на незнайомі номери, вона навчилася сумніватися, і цей сумнів став її щитом. А друга жінка жила із порожнечею, яка гризла щодня. Коли вона дивилася на рахунки, на порожній баланс, у ній піднімалася хвиля відчаю. Вона соромилася розповідати дітям, боялася зізнатися, що гроші зникли. Бо знала, їй скажуть, що сама винна, що була занадто довірливою, і цей сором тиснув не менше, ніж втрата.